На сухпайку через відсутність у квартирах газу. Так уже кілька днів живуть мешканці двох будинків по вулиці Хоменка. Люди кажуть, газ їм перекрили нібито через аварію, а коли підключать, не сказали. І з відчаю люди, що не мають у квартирах іншої можливості готувати їжу, перекрили дорогу. Місцеві владці обіцяють, газопостачання відновлять, коли Черкасигаз порозуміється із приватниками, що збудувалися просто на трубі і тепер не дають до неї доступу ремонтникам. Ірина Куйбіда продовжить.
Нема ж ні кип'ятильника, ні електро, у мене нема нічого. Все на дачі, нема нічого. Оце ж вам кажу, утром поїла сала, ковбаси, випила йогурту з хлібом та й все.
Таким сухим раціоном Дар'я Романівна харчується вже кілька діб. Мешканка тридцять другого будинку по вулиці Хоменка розповідає, газ у квартирі зник ще надвечір вівторка. Ремонтники ж, за словами жінки, приїхали лише наступного дня.
Нам сказали, що неізвісно, бо дуже велика аварія. В общем, дуже там газ іде скрізь, і аварія велика, неізвісно, коли включать. До обіду нікого тут не було. Після обіду часа два, да?
Пів два часа, да, да.
Два.
Два часа, да.
Було, да, три машини було, з двох до чотирьох вирили щось. Газ, де там аварія шумить, але ми його не бачимо, що він шумить, утечки газу, але ми його не бачимо, нічого нема, а ми сидимо без газу.
Після себе ремонтники залишили ось такі розриті ями, а на під'їздах обох будинків повісили повідомлення. Пошкоджений розподільний провід, тож постачання поновлять після аварійно-відновлювальних робіт. Та коли ці роботи виконують, не дописали. Людей така невизначеність обурює.
Они сказали, в лучшем случае через месяц газ дадим. И смеются, говорят, а в худшем год будете ждать. Нам нужно ехать, видимо, нужно там газовикам или кому, связаться с проектным институтом, кто тут что-то построил, чего-то тут нарушил. А мы при чем?
Врешті терпець людям уривається і вони рушають блокувати сусідню дорогу. Голова О С Б Б розповідає, крок цей вимушений, бо допомоги так і не дочекались, куди б не звертались.
Ніхто нам конкретно нічого не відповів. Сказали, що є утечка газу, є якісь там ремонтні роботи, але відключили двісті вісімдесят квартир. Це ж не одна квартира, не дві квартири, в кожного діти, в кожного сім'ї.
Коли мешканці цих будинків знову зможуть користуватись газом, намагаємось з'ясувати і ми. У Черкасигазі телефоном обіцяють розглянути інформаційний запит. Та коли буде відповідь, не кажуть.
Давайте ваш запит, буде виконавець. Бо сьогодні головний інженер у відрядженні. Керівник з'явиться, розпише, буде хтось тоді вам давати коментар чи пояснення.
Роз'яснити ситуацію береться заступник міського голови. Станіслав Овчаренко каже, причини аварії, що привела до відключення газу, ще встановлюють. І переповідає інформацію, отриману від Черкасигазу. Мовляв, полагодити пошкоджену трубу газовикам не вдається, бо просто на ній виросла будівля приватного підприємства.
В них є наявна техніка, робітнича сила, вони швидко, швидко це зроблять, але їм потрібен доступ до аварійної ділянки на мережі, де сталася аварія.
Хто давав дозвіл на зведення капітальної будівлі на місці пролягання газових труб, в мерії обіцяють розібратись найближчим часом. А от газу у конфорках своїх плит на час підготовки сюжету в ефір жителі будинків так і не дочекались. Ірина Куйбіда, Ігор Неділько, ВІККА Новини.